Проводимо розпаковку такого приладу, який називається інклінометр. Це є датчик кута нахилу або саме інклінометр. Тобто ви можете бачити принцип його дії там по вісі X, по вісі Y. Ми можемо зловити інформацію на рахунок того, в якому положенні знаходиться предмет і його використання. Ми можемо нормально працювати в даному випадку на різних стрілах, де потрібно рівновагу, стабілізувати платформи будь-якого характеру. Ми можемо використовувати цей прилад, він є в даному випадку, що ми зараз глянемо маркування, побачимо, що це є на 90 градусів кут по двох осях. Вихідний сигнал у нас виходить амперовий проти годинникової стрілки. Вказано в інструкції, як ним користуватись. Наші використовують багато хлопців для гармат і для того, щоб гарно лягав прилад. Так що звертайтесь, маємо в наявності. Зараз відправляємо знову ж таки нашим хлопцям для того, щоб вони могли налаштувати 152 калібр і могли бавитися як хотіти, пердіти.